Доброго дня, шановні гості та підписники. Сьогодні виконуємо роботу в теплиці. Попередньо, як я вже казав в своєму прошлому відео, виконана була обрізка. Обрізка виконана, значить, у нас на кусту є 4 рукави. Ну, в основному так, всі кусти у нас по 4 рукави. І на кожний рукав у нас залишено по 2, по 3 побігу. Потім будемо ближе до весни вибирати, який кращий, і його вже підв'язувати на врожай, тобто до цієї проволоки, до нижньої, <clears throat> щоб вирощувати виноград. Так, сьогодні у нас по плану обробка землі. Тут уже лоза прибрана. От, це у нас такий помічник. Мотоблок 7 коней. Ще на обкатці. Зовсім трішки на ньому працювали. Зараз будемо обробляти міждурядку. Це у нас буде обробка, декілька якби питань вирішуємо. Перше, це безпосередня боротьба з бур'яном. Друге питання — це <clears throat> у нас за сезон, зрозуміло, тут на ґрунті дуже багато всяких грибків, їх треба похоронити в землю. І третє питання — це таким чином ми знизимо влажність. І в теплиці буде сухіше, що є дуже важливим фактором. І так, обробіток землі завершено. Тепер у нас міждурядка така красива, оброблена. Повністю з усіх, ну, всі сторони і між теплицею. Цікава штука. Вдоль теплиці 20 см від пленки. Тобто саме отуто 20 см. Також з тієї сторони також промерз ґрунт. І прийшлось тяжкувато мотоблоку, але робота виконана.
Тепер після цього будемо обробляти лозу, буду оприскувати. Будемо обробляти саме від трьох хвороб, а саме це антракноз, фомопсис і чорна п'ятнистость. Ці хвороби якби за останні 5 років дуже, дуже, я б сказав би, розійшлись. І від них нема якби достойних препаратів. Ті препарати, які заявлені, вони малоефективні в сезон. Я вважаю, що вони малоефективні. Чому? Тому що ці хвороби, вони зараз розвиваються. Їм вегетативний період у них від нуля, тобто плюс один, вони вже прекрасно себе почувають, цвітуть і пахнуть, як то кажуть. Тобто з ними потрібно боротися саме взимку, ну, осінню, взимку, до того моменту, як набухне почка. Як уже почка набухне, то ці хвороби, ці грибки, вони проникають в почку, заражають уже, і потім виноград уже як росте, ми на нього дивимось, починаємо оприскувати, бо він хворіє, а вже нічого не діє, тобто малоефективно. Тому треба обробляти. Причому слід відрізняти ці хвороби, тому що загалом їхні ознаки дуже схожі, і виходить, що бризгаємо от одного, на самому ділі це інша хвороба, що є тоді малоефективним. Хочеться ще от сказати, що саме фомопсис на корі проявляється отаким от тріском. Багато хто каже, що це антракноз, однак це саме фомопсис. Тобто лоза тріскається, і якщо ми потім обробляємо, і воно рубцується. А це є фомопсис. Тут також можна на лозі побачити трішки, от, це чорне п'ятнистость. Ось вона є. Її небагато, але вона є.
От. А антракноз це, ну, я тут дивився, не знайшов. У мене його, слава Богу, небагато. Ось. Він бере такими, якби, язвочками. Показати не зможу. Але я думаю, що також він є. Просто його небагато. Ми в прошлому году якби з ним боролися. Ну, з антракнозом можна боротися і байерськими препаратами, і інші препарати є, ну, непогані, які дають непоганий ефект, навіть коли вже заражен виноградник, все одно непоганий ефект. А от фомопсис і чорна п'ятнистость, ну, зовсім нічого не допомагає в вегетативний період, тому треба боротися зараз. Наступна теплиця. Зараз тут триває обрізка. Також обрізаємо, залишаємо декілька побігів на рукав. Далі будемо вибирати, який кращий. Після обрізки також обробітка землі і обробітка лози. Задавайте питання, підписуйтесь, ставте лайки, кому сподобалось.